Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося зараз розклад про ретроградний Меркурій. Така незвична тема для нас буде. Подивимося все, що покажуть карти. Не буде якогось конкретного напрямку, але все одно починаємо з того, хто прийшов на розклад. Королева вогню. Перша в нас виходить. В яких енергіях? Ну, дивіться, тут збуваються ваші мрії. Ви це відчуваєте або просто в передчутті, що якісь зміни будуть, які точно будуть вести до якогось хорошого результату, або вам дали можливість для того, щоб змінити своє життя. І змінити в плані любові, в плані гарного настрою. Тут не про незалежність, а про якусь таку більш відстороненість для того, щоб самі відчути досвід цього життя. Хтось, можливо, хотів би окремо жити, тобто не заводити сім'ю, проживати там чи своєю дитиною, чи з ким. Тобто тут є можливості, як це зробити зараз. От ці ваші мрії, як їх в реальність принести. Ви також тут виходите колишньою жінкою для котрогось чоловіка, який в майбутнє пішов без вас, або змусив вас в майбутнє йти без нього. Тобто тут був зроблений вибір в майбутнє без одного з партнерів. Раніше це могло бути такою ситуацією, яка якимось чином та й черпала у вас енергію, час, було багато надій на цю людину. І чому я взагалі про це говорю? Навіть не тому, щоб ми на ньому якось зациклювалися чи зупинялися, а на тому, що в той період, коли ви очікували на розвиток, на розв'язку тих стосунків в минулому, то тоді ви й придумали план. Можливо, випадково, тому що довго все обдумували і в кінці кінців дійшли до якогось висновку, який би ви хотіли в своєму житті. Можливо, спеціально хотіли продумати план, як вам так організувати своє життя, свій побут, щоб не залежати від чоловіка, принаймні фінансово, економічно, тому що це велика могла бути проблема в минулому. Навіть не те, що ви з ним були через фінанси, а просто розуміли, що ви або тягнете все на собі, або не сильно можете на нього розраховувати, і хотілося більшого спокою, більшого вибору. Тут також міг бути партнер, який сам ревнував, якось обмежував, контролював, не довіряв, вас міг звинувачувати в якомусь гулянні і так далі. Хоча сам це міг поробляти час від часу. Він нам також сам вийшов, король вогню, оце з ним все було розрушено. На стихії не звертайте уваги, це просто зараз показують, в яких енергіях ви. Це може бути і інша стихія. Тут також може вказувати нам на те, що ви одної стихії, або що ви схожі були в якийсь період життя з ним. Можливо, коли зустрілися з ним, то були досить подібні. Принаймні таке враження було або у вас, або в нього, або в обох.
В довгому такому могли бути не те, що застої, тут більше така спеціальна зупинка свого життя. Можливо, мали доробити або зараз доробляєте якийсь проект. Можливо, сидите з дитиною. В будь-якому випадку вищі сили зараз показують вас в такому, ну, стані, що якби ні в ту сторону, ні в ту сторону я ще не пішла. Минуле тут ви точно відпускаєте, тому що в минулому там якісь втрати фінансові були. Можливо, ви десь вкладались фінансово, там, де не потрібно було вам вкладатись. Можливо, позичали гроші комусь, ось цьому партнерові також не виключено, що позичали якісь фінанси. Ну, або платили за те, що не мали би платити в тих чи інших стосунках. Що ви зараз вже наміряєтеся на майбутнє явно без нього. Що, яка би у вас не була травма, вона зараз, от в цей період, вона вирішується, вона послабляється, ну тобто вона вже не буде такою активною. Ви дали собі час, ви побули на самоті, ви вже цього не хочете. Ви розумієте, що чим довше я от буду сидіти наодинці, це вже може стати занадто. В когось тут буде, хто не розвиває стосунки, не складаються вони в людини. Тобто, що якщо у вас немає такого партнера, з яким ви згідні були б жити, згідні були б вкладатися і емоційно, і якось ментально, то ви розумієте, що якщо ви будете засиджуватися довго і не ходити на побачення, кудись не їздити, то це може вже перетворитися в якийсь такий ілюзорний світ, де невідомо, чи колись я з цього стану вийду. Тут така ще ситуація може програватися. А тут мені карти показують, що вам варто йти в щось нове, і що би це не було, в щось нове, змінити обстановку. Якщо хотіли купити дім чи там квартиру, якось відкласти на щось, то це варто зараз робити, тому що зараз благополучний період для цього. Або поміняти житло, або зробити якусь реновацію. Тобто якесь оновлення повинно пройти. Це буде дуже-дуже таким хорошим кроком в майбутнє для вас, тому що ви вже не будете асоціювати собі цей простір з подіями, які відбуваються біля вас. От ті негативні і навіть позитивні події, які є, ви хочете залишити як такий окремий розділ свого життя. Не те, що це якесь погане минуле, ні, це просто, це класне минуле, але просто хочеться чогось нового, хочеться йти і вступати в новий розділ, тому що ви відчуваєте так, наче ви вже пройшли якийсь етап складний в своєму житті, який довгий час міг вас мучити якось, відволікати від життя, що могли дуже-дуже довгий такий період там, копатися в собі, думати над наступними своїми планами. І це дуже добре ви зробили, тому що ці плани, які у вас зараз є в голові, над якими ви або починаєте працювати, або вже працюєте якийсь час, вони виправдаються в вашому житті. І це буде на користь вам. Що ще покажуть карти? Дивимося поради на рахунок цього періоду.
Багато тузів. Тут ви також виходите цією колишньою жінкою. Ви вже можете себе трішки не впізнавати, ви можете в собі бачити нові риси характеру. Тут про таку доброту, але яка є для тих, хто вас цінує, для тих, від кого ви відчуваєте любов, тому що енергетично це відчувається. Або ви просто така людина, яка вміє це відчувати. В будь-якому випадку тут зараз, в цей період, вам даються шанси або для рішення, або для того, щоб ви вступали вже в дію і вирішували, що робити далі. Ну, не те, що навіть вирішували, що робити далі, тому що рішення тут є. Тут більше, щоб ви діяли вже. Тому що тут можуть, ну і знов туз, <laughs> тому що можуть бути у вас такі появлятися ніби переживання, ну або це просто попередження від карт, що якщо засидитеся ніби задовго, то вже може бути трішки запізно, що деякі шанси можуть вже якби пройти. Тут ще таке показує, що ніби раніше от вас зчитували як людину, яка більше може керувати своїм життям, а зараз уже в силу якихось обставин, можливо, такі життєві обставини, можливо, вік просто вже своє також бере, що ви не так легко йдете на зміни, як це було колись. Вже більше продумуєте, можливо, у вас просто відповідальність не за одну себе, і тому ви більше думаєте, ви змушені це робити. Взагалі доля зараз дає дуже багато шансів. Ви або оновилися якось, або просто в вашому житті вже такий наступає період, коли не те, що вам хтось повинен допомагати, не те, що вам хтось повинен підказувати, от навіть в ключі котрихось родичів чи партнера. Тут уже людина, яка розібралася, що вона хоче. Тому що часто ж в нас буває, особливо в жінок, що ми не зовсім до кінця розуміємо, що ми хочемо. Тому ми можемо обирати інколи неправильного партнера, або засиджуватися в стосунках, котрі насправді нам не потрібні, і ми з самого початку могли це відчувати, але все одно на них пішли. Ну тут уже цього немає, тут ви вже оприділилися, визначилися, що вам хочеться мати в житті. І вам вже спокійно через це. Ви розумієте, що будь-які перешкоди, які будуть на моєму шляху, я пройду. Пройду, тому що я знаю, що я хочу, я не буду відволікатися на якісь нісенітниці, які мені хтось пропонує. І навіть якщо колись були у вас такі ситуації в багатьох сферах життя, в когось це будуть стосунки, в когось фінанси, в когось вигляд, самооцінка і так далі, то тут уже у вас легке ставлення до цього. Ви себе сприймаєте по-легшому, ви від себе не вимагаєте так багато в ключі того, як я виглядаю, як я себе поводжу і як я висловлююсь. Ну, тобто немає таких очікувань від себе, які могли раніше бути. І це вас звільнило. Це дало якісь нові можливості. Можливо, ви тут більше за собою стали доглядати або вкладатися фінансово, тому що тут виходять фінансові карти, і що ви їх на себе витрачаєте не тому, що ви там стали егоїсткою чи щось таке, а тому, що розумієте, що це вам дає більше ось цієї легкості, що не завжди потрібно віддавати дитині. І особливо, якщо діти дорослі, не завжди ви повинні чимось жертвувати. І тут мені більше йде все-таки про жінок, які вже багато що досягли, можливо, у вас вже такий вік, там років 40, 50, ну тут в будь-якому випадку тут все одно який вік, тому що можна і в 35 здобути фінансових вершин. Але тут про те йдеться, що ви також дбаєте про свій комфорт, але не в егоїстичному ключі. Ну, це дуже цікаво, <laughs> як це так. Можливо, кажу, якщо діти дорослі, або якісь родичі інші, яким ви допомагали, ви розумієте, що я не зобов'язана допомагати їм дотепер, або я не зобов'язана допомагати їм так багато. Ну, тут про фінанси, тут тільки про те програється, в кого у фінансах було ніби відтік грошей кудись в інше місце. В когось це буде, що це навіть не рідні діти. А що варто робити зараз в цей період ретроградного Меркурія? Що варто робити? Дивіться, ну знову виходять у нас ці тузи. Ви переходите зараз в цей період, потрібно зчитувати себе не як ту людину, яка суто націлена на заробляння коштів, а на ту людину, яка також думає, як вкласти в себе те, чого раніше не виходило вкласти. І тут більше про якусь естетику. Можливо, це естетика дому, декор, ремонт, можливо, це якісь естетичні процедури для вашого тіла чи для вашого обличчя. В кого були думки, що там піти до лікаря, запитати, там, проконсультуватися про щось там. Ну, в кожного своє. То тут це потрібно робити зараз, тому що цей період, він як стане заключенням всього попереднього, що ви робили от в останнім часом. Ну, наприклад, там півроку, рік, тобто якийсь такий час, не дуже далекий. Не дуже давно я маю на увазі. Тому що це вас дуже-дуже буде якось заряджати, давати нову енергію, і тут у вас появиться чи то якась подруга, ну, чи то ви просто зі своєю дочкою, хто має дочку, тобто якісь інтереси якби спільні зав'яжуться. Можливо, ваша вже якась подруга, з якою ви колись спілкувалися, з нею відновляться стосунки. І це може бути така подруга, яку ви могли вважати, ну, такою, <laughs> скажімо, панськуватою. <laughs> Такою подругою, яка там могла якось завжди старатися якось дуже добре виглядати, можливо, аж занадто, яка вкладала час і гроші в свою красу і навіть ігнорувала деякі інші важливі моменти в житті. І тут ніби ви також починаєте її розуміти, і ви знаєте, що якщо є якісь зайві фінанси, які тут у вас точно будуть, то ви розумієте тепер її, що коли ці гроші є, то їх не жаль використати на себе і на свою красу. І тут до вас приходить розуміння, що вигляд – це дуже важливо. Тут більше ви починаєте за цим слідкувати. Можливо, просто такі роки, що ви планували, ну, наприклад, там, коли жінка починає старіти, вона більше вкладається в омолодження своєї шкіри, ніж до того. В когось тут буде і так. Але в будь-якому випадку ви тут вже завершуєте якийсь цикл життя і більше дбаєте про якусь естетику. Ну, в кожного ця естетика різна.
Тут також так цікаво виходить якесь заняття, яке ви робили, можливо, навіть довгий час, але воно чи не приносило коштів, чи якось постійно не получалося зробити так, як хочеться, ви його залишаєте. Тому що ви розумієте, що це заняття, яке ніколи себе не окупить, чи що. Можливо, це хобі, на яке витрачалися кошти. Можливо, це якась ділянка, якийсь будинок, за яким потрібно було постійно слідкувати, а толку з нього немає, чи в ньому ніхто не живе, наприклад, в цьому будинку. Тут от про щось таке. Якась інвестиція, яка була в минулому, яка в теперішньому і в близькому майбутньому не віщує якихось позитивних змін. От мається на увазі, що те, що ви маєте цю інвестицію, те, що ви маєте, чи цей дім, чи якась територія, чи що це таке може бути. Але це також може бути і заняття, і машина. Тобто щось, що ви думали, що буде потрібне, воно не потрібне. І тут ви розумієте, що мені треба щось з цим робити, тому що я можу ці кошти інвестувати в щось інше. Що можна щось придумати, якщо добре подумати. Ну і тут також ще виходить така річ, що якщо це якогось типу спадок, де є ваша частка, але ви нею не користуєтесь, можливо, це про це йдеться, то тут порада якось втрутитися юридично в це, і якщо ви можете забрати звідти якісь фінанси, чи якось по-іншому користуватися цією часткою, то обов'язково це зробіть, тому що це вам додасть ресурсу в житті, ну, напевно, фінансів. І ви зможете по колесу фортуни, ви зможете в майбутньому це використати, і вам буде це дуже-дуже потрібно. Тобто щось таке станеться, де ви будете розуміти, що вам це, ну, явно потрібно. Можливо, ви кудись переїжджатимете, чи що. Тобто вам потрібно ось те, що не живить вас, те, що вам не приносить фінансів, але могло би, це потрібно обов'язково цим зайнятися. І зараз починати над цим думати. Ну, тут ще виходить, або хтось з вас, або, можливо, в когось діти, внуки будуть переїжджати. І також щось, ось це якесь майно, чи що, чи обладнання і так далі. Якщо буде приносити кошти, або просто його продати і мати свої фінанси, то воно буде потрібне або вам, або цим дітям чи внукам, які будуть переїжджати, або, можливо, купляти щось, може в іншому місті, може за кордоном, може просто будуть переселятися від вас, якось від'єднуватися, і що ви зможете якось ті гроші вкласти або туди, або вже в своє житло, коли будете також робити якісь зміни після їхнього виселення, якщо це про дітей. Якщо це не про дітей, які з вами живуть, то, можливо, ви їм повинні ці гроші дати, або, можливо, ви комусь повинні були віддати, і вас постійно мучить ось ця ситуація, що ви комусь щось винні. Ну, одним словом, тут в кожного своя ситуація, але тут про якусь поїздку. Не те, щоби далеко, але точно не там, де ви є. Можливо, це інше місто. Може бути, що й інша країна, але тут немає значення. Тут просто, якщо є якийсь дороговказ, і що це стосується ніби тих фінансів.
Тут йдеться про те, що ви могли комусь уступати ніби чимось, що вам зараз, ви розумієте, що зараз було б добре користуватися цим ресурсом. Але розумієте також, що це було б якось, можливо, неправильно чи що, починати цю тему зараз. Ну, напишіть в коментарях, про що це йдеться, бо мені тут більше про якесь обладнання, про якісь ділянки, будинки, квартири, частки в квартирах. Тут щось таке, якісь машини. Не бійтеся починати якісь теми, можливо, вдасться якось гарно, справедливо владнати, так, щоб ви також змогли своє майбутнє трішки зробити комфортнішим. В кого це так, в кого є щось таке. А в когось це аліменти можуть бути. Ну, тобто, що у вас є незадіяне джерело ресурсів. Добре. Ще що покажуть нам карти. Давайте не будемо задаватись конкретним питанням, але в сфері кохання. Що буде? Можливо, якісь поради. Ну, тут така ситуація якась і приємна, і не дуже. З однієї сторони, зараз може якраз спливати якісь такі спогади, думки про те, що ви щось втратили в минулому. І тут навіть не про партнера, тут більше про якусь частинку себе, що ви її втратили і ви стараєтесь про це не думати. Це може бути якась риса характеру, яка в силу обставин, в силу якогось падіння в житті, вона змінилася, у вас її вже немає, наприклад. Хтось став добріший, хтось навпаки жорсткіший. Тобто тут скучання за собою минулою, за якоюсь часткою, якою ви були в минулому. Така ностальгія мінімальна. І знову у нас ці тузи по долі. Ви така зараз неспішна на рахунок стосунків, зараз немає якогось поспіху. Ви розумієте, що той партнер, котрий реально не буде обманювати, котрий реально буде дотримуватися слова, ви розумієте, що він повинен прийти на певну енергетику. І ви зараз в собі розвиваєте цю енергетику і позбуваєтеся будь-яких перешкод, які можуть створювати такі частоти негативні у вашому енергетичному полі, ну, у вашій аурі. Тобто ви зараз стараєтеся бути на дуже високих максимально частотах, щоб привабити правильне кохання в своє життя, тому що на неправильне ви просто не маєте часу. Ви розумієте, що я або з вірним, хорошим партнером, а в цих іграх я більше перебувати не буду. Що тут якби карта говорить, що вам правильніше би було навіть самі побути, ніж йти в якісь стосунки, де будуть гратися якісь ігри, де буде щось приховуватись, де будуть постійно якісь перешкоди, де комунікація не буде здоровою. Вас це дуже ранило колись, і не потрібно це повторювати.
Де немає якоїсь визначеності, де ви хотіли би вже йти вперед, де ви хотіли би вирішувати, але вас щось стримує. І начебто не напряму стримує партнер, а просто якась така ситуація чи обставини складаються, що ви в невизначеності. Тобто тут карти говорять, що краще взагалі ні з ким не бути, краще взагалі залишитись на самоті і щось придумати, щось за той час створити, тому що ви творець. Взагалі кожен з нас має частинку чогось божественного, що ми можемо творити в цьому житті. І про вас тут також це показують. І показують тузами ось ці нові можливості, можливості в усіх сферах. Тут не тільки про фінанси, тут не лише про кохання. Тут про якісь зміни позитивні, які ви вже робите. І ви можете ще якось так їх або не спішно робити, або не зовсім впевнено, тому що могло бути довгий час, ну, ще не було можливості, наприклад. А зараз появилося. Ви трошки обережно. Так, ось тут всі партнери, які потенційно можуть бути гравцями в вашому житті і створювати якісь гойдалки і так далі. Це все ви відчуваєте внутрішньо. Тут або ви маєте якісь вміння такі, скажімо, доступ до таємних знань, або дійсно ви просто відчуваєте це от вже в силу свого досвіду, в силу попередніх стосунків. Тут ви дуже зараз незалежна в цьому плані. Тобто ви можете себе захистити, ви можете про себе подбати. Вам не потрібно, щоб вам хтось підказував. Ви розумієте, що світу не потрібно боятися, в світі не є погані люди, в світі є різні люди. Просто ви розумієте, що потрібно для вас, що ви будете підпускати в своє життя, і ви знаєте ці критерії, які потрібно перевіряти. Ну і давайте останнє. Подивимося, яка порада. Можливо, застереження порада. Від чого застерігають? Тут йдеться про те, що не потрібно надмірно захищатися. От якщо ви з кимось сперечаєтесь, не завжди потрібно доводити свою думку. Навіть не через те, що ви можете бути неправі, а просто через те, що людина, котра з вами сперечається, робить це не для того, щоб ви їй доводили протилежне. Що це тільки забирає сили, забирає час, і ви потім можете навіть от після якоїсь довгої розмови з кимось, якщо вона була негативна, то ви можете про це шкодувати потім. Ну і думати, і перелічувати собі в голові, скільки всього я могла зробити. Поставити кінець якимось пустим балачкам, які у вас забирають енергію, які вас ніяк не підтримують, ці люди. Вони просто наче взнають щось про ваше життя, щоб потім використати це проти вас.
Щоб втримувати на вас ніби на своєму рівні. Тут так може бути. Тут може бути також про знайомих, чи про родичів, чи про кого, тут в кожного буде різним, що ніби не хотіли би, щоб ви вирвалися вперед. Тому що бачать, що ви вже кудись намилилися йти, їхати, щось змінювати, і вас хочуть ніби залишити на тому рівні, який є, тому що могли за ваш рахунок самостверджуватися. Довгий час могли. І не думали, що щось у вас буде змінюватися, тому що довгий час ви могли або в застої бути, або просто недостатньо сміливою бути, або вони вас так зчитували, ці люди, недостатньо сміливою для того, щоб взяти своє життя в руки. А ви тут берете своє життя в руки, <laughs> навіть не одна. Тут ніби чи ви об'єднуєтеся зі своєю душею, чи це от щось на рахунок вищих сил. Тобто тут є певний союз. Союз з кимось, хто вас оберігає. В когось це буде партнер, в когось це буде якийсь вірний друг, в когось, можливо, це буде там мама, батьки там, і так далі, якийсь улюблений родич. Але тут йдеться про те, що ви йдете до цього покращення не сама, і вам там допоможуть, вас там чекають. Що це та траєкторія, по якій ви маєте йти. Що це правильний хід буде. І не слухайте ніяких людей, які вам говорять навіть не пробувати щось і так далі. І які якось нехтують вашими словами, знецінюють ваші рішення і які, в принципі, привикли постійно вишукувати в вас щось негативне. Тут не про здорову критику, тут просто от постійно, що ви наче щось робите не так. Що це просто їхнє право так говорити. Тут от більше йдеться порада застереження, щоб ось ці злі язики не почали змінювати вашу траєкторію життя. Тому що зараз ви розумієте, куди ви йдете, щоб вас просто ніхто не збив, ніхто не позаздрив. Тримайте в собі якесь все-таки терпіння, майте якусь силу, щоб свої плани, якісь такі довгожданні, якісь такі, про які ви дійсно мрієте, щоб залишати їх в таємниці. Скажете тоді, коли зробите. Я не кажу, що ви повинні всім довкола там придумувати щось інше про себе. Ні, просто скажете, коли вже будете розуміти, що вже там 80% зроблено. Особливо, якщо це якісь сильні вкладення в бізнес, якщо це партнер, мрія всього вашого життя, якого ви зустріли, чи ви нарешті вже за крок до купівлі своєї нерухомості, чи переїзду кудись за кордон і так далі. Або просто купівлі чогось дуже важливого, що ви дуже хотіли. Потрібно мати в собі цю силу, щоб вчасно тримати язик за зубами. Ну, тут ви просто щира людина, ви хочете поділитися, хочете спілкуватися. Але навколо вас не тільки щирі люди. Я не можу тут говорити, що там все погано. Ні, абсолютно ні. Біля вас є гарні люди довкола вас, які вас підтримують, які дійсно бажають вам добра. Але просто вам потрібно чітко розмежувати тих, хто бажає добра, і ні. Якщо вони одне одного знають, ну, тобто якщо вони між собою знаються, і ви розумієте, що якась така інформація може дійти до тих людей, до котрих ви не хочете, то обов'язково вже і тим хорошим ніби не говоріть це. Щоб не вийшло так, що ви сказали тим, що вас люблять, людям, але вони сказали тим, що вас не дуже люблять, і вони вже це обговорили тисячу разів і вже зовсім іншу енергію в космос випустили. Тому що ви ніколи не впевнені, кому ці люди ще будуть розповідати щось про вас. Таке ось застереження, такий сьогодні розклад у нас був про період ретроградного Меркурія. Я була дуже рада робити цей розклад для вас. До нових зустрічей. Чекаю на коментарі, вподобайки. Люблю вас.